Чому не відбувається евакуації росіян?
А пізно вже, тобто в... патовість для цих громадян є, знаєте в чому? Що вони підтримували спецоперацію, вони ж не виходили. Я не бачив е- жодного мітингу в Курській області, котре популярнило СМІ. Вон, їм все подобалося. Вони хотіли, і вони отримували задоволення, коли загинуть наші діти. Вони отримували задоволення, коли руйнуються наші будинки. Зараз, ну, зайшли наші військові, ну, там щось погоріло, щось побилося, когось било. Чого, чого скиглити? Не все так однозначно. Просто у нас виходить, знаєте, така гра в одні ворота. Якщо в нас хтось вмирає чи щось руйнується, ми винні. Якщо в них, то це трагедія. Дело рук, это, спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Проблема в тому, що це Курськ. Це Курськ, в, в, в нас все, що стосується Курську, що сталося? Він утонув. Що сталося? Ну, вони загинули. Так сталося. Вам не поталанило жити біля України, вам не поталанило жити біля Білорусі, вам не поталанило, ну, ближче до людей другого сорту. Ви, якщо б це була Москва чи Пітер, окей, якось би ми зробили евакуацію, а тут її не буде. Її не буде. Причому за розкладом випадає так, що е, та допомога, котра буде запропонована, вона буде якась дуже цинічна, неначе над людьми знущаються. Кожний, хто постраждав від фашистсько-бандерівського режиму українців, отримує картоплю з Білорусі.
Чи надали Україні дозвіл на ведення бойових дій на російській території, чи це було самовільне рішення українського командування?
В нас е, з точки зору розкладу виходить, що ці дані в дуже обмежене коло людей, дуже обмежена кількість е, е, людей, котрі впливали на ситуацію, були повністю обізнані і повністю знали стосовно цієї інформації. Більше того, е, була зроблена певна обхідна така конструкція, котра була направлена взагалі в інший бік, в інше русло для того, щоб уникнути зливів і уникнути е, ситуації, коли ти ви, ви, вибудував плани, прийшов до кордонів Курської області, а там стоїть армада, вже готова і тебе чекає. Тобто там повинні були бути зливи і всередині системи нашої в тому числі. А в другий момент дуже обмежене коло а, з точки зору людей в форматі західних, за, західної підтримки знало, але було це, знаєте, як у нас є пропозиції, план А, Б, С, Д, Е і тому подібне. І розглядається образна конструкція така, що ми можемо зробити так, а можемо зробити так, а можемо зробити так, а можемо зробити так. І виключно прийняття, прийняття рішення, воно було, в нас п'ятірка жезлів, п'ятірка жезлів – це момент обхідних шляхів певних, і п'ятірка, е, п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів. А другий момент повинні були бути запеклі коло осіб, котре має вплив на ситуацію, запеклу боротьбу в форматі прийняття рішення. Тобто дуже обмежене коло людей, дуже обмежене коло людей приймало рішення і дуже обмежене коло людей розробляло ці плани і ситуації. Друге, карта колесо фортуни. Ми ще, ну, удачное стечение обстоятельств, помимо э, планів.
Чи можна вважати, що останні події наближають Україну до перемоги?
Настрій ретроградний Меркурій, коли це коридор можливостей, останній місяць літа, все докупи в нас зібралося. Але питання в тому, що в нас поки що в розкладі немає карти тріумфу, і я б не рекомендував занадто рано плескати в долоні до радості. Але в нас в розкладах перевернулася карта Союзу. Двійка, пента... двійка кубків. Вона в нас була перевернута, тобто або домовленостей не буде, але або ці домовленості не будуть нам на користь, або це домовленості не на рівних. Е, зараз ситуація, яка в нас? Тої альтернативи, котра була раніше, що або я тобі там в око вправе, або там вліве, а ти там обирай.
Зараз звучить трошки інакше. Тобто, або ми дамо в око вам, або ви нам дасте в око. Тобто, в залежності від як, як далеко ми зайдемо, і зверху, і знизу, буде в першу чергу залежати переговорні процеси в майбутніх періодах.
Чи послаблять росіяни наступ на українських територіях?
От питання ми частково до, до, були зачепили. Ми частково зачепили це питання раніше. Випадає так, що будуть спроби якось перебудувати цю ситуацію, але е, в нас буде, знову ж таки, ва-банк повинен бути на іншому напрямі, і ти будеш більше втрачати рівновагу і контроль над ситуацією. Нас цікаво, в серпень місяць він чим попередні наші перегляди, останні, е, можливість повернення території, вона залишається. Я, я не думаю, що це малося на увазі, що це Курська область. Це не наші території, а може наші. Е, але питання в тому, що повернення за рахунок важі, в обхідних шляхів там також випадало. Тобто обхідні шляхи, вони під цю ситуацію підходять. І друге, на чому треба наголосити, в нас е, зараз так виглядає розклад, начебто ми взяли там за півроку все, що напрогнозували, переглянули і е, озвучили, буде все дуже щільненько, щільненько вкладене в серпень місяць. І завтра там легіони, французькі легіони нарешті доїхали до території України. Зразу там з Олімпіади. Орбана виключили з Шенгену, і разом з Фіцо вони будуть там за ґратами. І все, все в серпень місяць запхали і переправили. Я позитивно налаштований. Але дуже, дуже важливо, що в розкладі нас кожному випадає карта помірності. І карта помірності каже, що все дуже такі тонкі, тонкі смужці лінії. І в... я, я навіть не, не закликаю там якось радуватися. Ми поки, поки спостерігаємо, щоб просто не наврочити.
Як поставляться західні партнери до подій в Курській області?
З розумінням. Але все залежить. Знаєте, як цікаво виходить? Е, все виходить в форматі того, що або зараз, або ніколи. Або зараз, або можуть виникнути перепони. І м, західні партнери, я думаю, що Сполучені Штати, чітко дали позицію, що якщо щось в виборному процесі піде не за планом, і щоб вас ніхто потім не зупиняв і не ставив вам перепони додаткові, поки у вас є максимальна кількість озброєння, важелів впливу і тому подібне, розглянути ці ситуації до того часу, коли буде зрозуміло, що буде відбуватися серед політичних еліт Сполучених, Сполучених Штатів. Це перше. І другий момент, у нас випадає така чітка про, про, прорахунок, е, скривання інформації, контроль над е, витіками інформації. І в, це не те, що прийшло там спонтанно, а пішли сьогодні, подивимося, що там в Курську відбувається. Це те, що вибудовувалось там більше, ніж півроку, поступово, крок за кроком, сходинка за сходинкою. І зараз досі в нас є такі, знаєте, як, як все в шістнадцять. Хтось десь бачив, десь чув і на початку літа, і всередині літа, і, і навіть в травні там були такі цікаві інформації. А анонсували це в серпні. Зараз багато таких моментів, і будемо спостерігати, що звідки в нас лазерна зброя, <laughs> а звідки в нас там ще щось. Воно все випадає в контексті того, щоб ввести ворога в інформаційну таку оману і дати... Я не кажу, що це лег, лег, ну, тобто, ми такі грамотні, розумні, і нам все легко дається. Досить, досить, дуже, дуже важко. Але е, певні сюрпризи повинні бути. У нас випадає карта вежі. Карта вежі – це ще не, не тільки руйнівні процеси, але це процеси, котрі будуть відбуватися дуже, знаєте, як блискавично.
Чи розглядаються владою України поступки з питання територіальної цілісності?
На питання розлягають. Розлягають. Розглядають. <laughs> Розлягають. Розглядають. Все одно, ну, Курська область нам не потрібна.
Розглядають. Все одно в нас випадає так, що не все нам буде фіналізувати розклади, відійти від перемоги, а повернутися до реалій і до розкладів. Невдоволеність. У нас в кожному розкладі фінальні карти, вони показують невдоволеність. На чому може бути ця невдоволеність ґрунтуватися? На форматі того, що ми не отримаємо повністю всього бажаного. Хоча, враховуючи нас, навіть якщо ми, якщо ми все отримаємо, ми будемо питати, а цей, хто там, Краснодарський край, чого нам не, не, не повернули? А Кубань? А Кубань? І тому я думаю, що все одно за розкладами випадає так, що є певні альтернативні сценарії, десь вони ліпші, десь вони гірші, але вони розглядаються.
Чи планують росіяни провокації на Курській АЕС, щоб звинуватити потім Україну?
Тут цікава ситуація. В нас є непрограний розклад і непрограний прогноз, котрий ми багато разів переглядали по Запорізькій АЕС. Я нагадаю, що в мене виходило таким чином, що там повинно щось відбутися, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, і воно ось-ось щось може зробитися негарне, а е, відбувається жест доброї волі, і ми вирішуємо цю ситуацію, ми її вирішуємо, виходимо з цієї ситуації і з бонусом отримуємо можливість повернути контроль над територією. Цей прогноз, він досить давно був, і він повторювався, він незмінний в форматі переглядів. Плюс-мінус. А... Переглядаючи ситуацію по Курській АЕС, в нас випадає карта загрози, випадає карта ультиматуму, випадають руйнівні процеси. І ось ця гра, де моя територія, де не моя, вона дуже небезпечна. Тому що зараз, якщо дивитися на режим Росії, вони будуть намагатися робити вигляд, що все під контролем, а потім, коли цей контроль буде повністю, тобто досі присутні такі, е, такі комбінації, карта дурня, карта відлюдника і е, король жезлів. Тобто ти думаєш, що все, е, все, добрий вечір, ще одне місце під контролем ЗСУ. Е, <laughs> ти думаєш, що все під контролем, але не під твоїм контролем, а під контролем ЗСУ. І е, Коли вже є розуміння, що все втрачено, ти можеш зробити дії негативного характеру, котрі випадають по страшному суду. Страшний суд – це ситуації, котрі будуть стосуватися всіх, тобто і українських військових, і російських військових, і цивільне населення. Більше того, зараз, якщо переглядати з точки зору там стратегії режиму за розкладом, зміни стратегії, зміна не випадає, і в пріоритеті стоять пентаклі. Пентаклі – це матеріальні блага. Тобто хаос, він якимось чином допомагає режиму Кремля заробляти більше грошей, і вони зацікавлені в цьому хаосі навіть на своїй території. А завтра, завтра вони скажуть, що подивіться, що Україна робить. Терористична організація. А ми знали, мы поэтому и начали спецоперацию, потому что на Курскую область напасть хотели. Мы-то знали.